Це пан Микола, і в нього рецидив карциноми ротової порожнини. Вже близько місяця чоловік проходить лікування в центрі променевої терапії «Онкеа», який розташовано на території Одеської обласної лікарні.
Лікар дивився, каже, що здвиги є, дуже гарно. Це для пацієнтів, в принципі, ну, те лікування, яке вони повинні отримувати.
З початком повномасштабної війни кількість злоякісних новоутворень у пацієнтів побільшала, кажуть лікарі. Та наголошують, Одеська область посідає перше місце за кількістю захворювань на рак шкіри та молочної залози. Такі показники фахівці пов'язують із хронічними стресами.
Пацієнти можуть до нас приходити з злоякісними пухлинами, починаючи з локалізації голова-шия, рак легень, новоутворення середостіння, черевної порожнини, брюшної порожнини, це може бути і гінекологія, і проктологія, і урологія, а також онкологічне захворювання шкіри, тобто максимальний спектр захворювань усього організму.
Кажуть, лікування безболісне. Один прийом триває близько 15 хвилин, а сам курс може зайняти до 6 тижнів, залежно від ступеню захворювання. Центр «Онкеа» спеціалізується виключно на променевій терапії. Розповідають, працюють з найсучаснішим обладнанням, яке допомагає ефективніше досягти результатів. Апаратура не має аналогів на півдні України. Її вартість складає близько 93 мільйонів гривень.
Це лише частина інвестицій, а інша частина – це обладнання, яке пов'язано з лінійним прискорювачем і його розташування, бункер і багато іншого для того, щоб забезпечити, скажімо так, безпеку для навколишнього середовища, тому що він опромінює радіацію. А в нашому випадку ми ще зіткнулися з тими речами, як, наприклад, потрібно було демонтувати обладнання старе, яке було встановлено ще при Радянському Союзі, і утилізувати його. Це теж дуже дороговартісно.
В клініці зазначають, поява унікального обладнання в Одесі вже є позитивним зрушенням для медичної сфери. Проте, кажуть, одного апарату недостатньо, щоб охопити потреби всіх онкохворих в регіоні.
В європейських країнах розраховується такий один апарат на 200 тисяч населення. У нас місто-мільйонник, область ще мільйон з зайвим, і у нас поки що єдиний такий апарат на всю Одесу. Те, що представлено в Одесі, там десь в державному секторі, це аналоги 1970-х років виробництва, які за ці 50 років просто дуже сильно застаріли.
Лікарі наголошують, головне – регулярно проходити обстеження, щоб уникнути небезпечних ускладнень та вчасно почати терапію. Наразі вартість лікування в центрі «Онкеа» за один курс складає 4200 гривень. За рік роботи клініки вдалося допомогти вже понад 200 пацієнтам. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.